Вас вітає команда GoGreen. Ви вже склали плани на 25-й? А чи є там щось про екологію? Якщо ні, то нумо виправляти. Нашій планеті потрібна допомога вже тут і зараз, негайно. Та що ми можемо зробити? Ми пропонуємо вам прості кроки, щоб допомогти планеті.
Давайте розпочнемо з електроенергії. Перш за все, ми рекомендуємо змінити звичайні лампи розжарювання на енергоекономні. Вони служать у 5 разів довше, ніж звичайні лампи, і споживають у 10 разів менше електроенергії.
До речі, якщо ви не користуєтесь якимось приладом, то не залишайте його в режимі очікування, а вимикайте. Коли ви покидаєте кімнату, то вимикайте світло. Для чого дарма його використовувати?
Використовувати інструкцію, це ця книжка, яку ми просто викидаємо.
Не викидай!
Уся побутова техніка має маркування від класу A до класу E. Клас A, A+ та A++ є найбільш енергоефективними.
Потрібно ремонтувати сантехніку. Чому 82 тисячі літрів води витікає марно, якщо протікає унітаз? 7 тисяч літрів води витікає через кран, що протікає, і це за умови, що кран капає повільно.
Не чистіть зуби під проточною водою, краще наберіть необхідну кількість води у склянку. Кран, до речі, закривайте щільно. Якщо бажаєте зекономити у два рази більше води, то приймайте душ, а не ванну.
Мийте посуд у резервуарі, а не під проточною водою. Розхід води зменшиться втричі. Якщо у вас є машина, то під час миття використовуйте губку і відро. Якщо миєте машину зі шлангу, то вважайте, що витрачаєте воду марно.
Для того, аби ще більше допомогти природі, ми використовуємо правила трьох R: Reuse, Reduce та Recycle. Тепер давайте поговоримо детальніше про кожне правило. Reuse або повторне використання полягає в тому, щоб користуватися багаторазовими речами. Наприклад, замість одноразової пляшки можна взяти багаторазову. Їду сохраняти у боксиках, це такі багаторазові коробочки. В магазин ходити із шоперами. Шопери – це такі пакетики багаторазові. Навіть бумагу можна заощаджувати Друкувати на неї з двох боків. Речі, які вам не ви не користуєтесь, можна передарувати або віддати тим, хто їм вони треба. Крім того, будь-яким речам можна дати друге життя, обновити їх або зробити зі сім'єю поробки.
Ресайкл або переробка відходів – це ще одна річ, яка повинна бути впроваджена у наше повсякденне життя. Кожен може поставити вдома декілька паперових коробок чи невеличких контейнерів. Для супроводження відходів підпишіть контейнери: органіка, папір, метал, скло, пластик.
Reduce або зменшення використання – це правило реалізується через критичний підхід. Тобто перед тим, як купити будь-яку річ, подумайте, чи дійсно вона вам необхідна, чи зможу я цю річ використовувати неодноразово, по можливості зменшити використання пакетів, вони розкладаються довго, цим самим тільки шкодять природі. Ще одна повсякденна річ, як нам під силу реалізація – це дорога до школи. Надайте перевагу громадському транспорту, шкільному автобусу, велосипеду чи просто йдіть пішки.
Крім того, що ми з дітками збираємо кришечки, макулатуру та батарейки і здаємо відповідно це все на переробку, ми ще й намагаємося брати участь у різних екологічних проектах та акціях, які поглиблюють наші знання про екологію. Один із останніх – Zero Waste.
Ось такі прості, легкі, а найголовніше ефективні кроки ми робимо для збереження природи. Просимо долучитись і вас до нашої доброї місії. Ходімо разом маленькими кроками до глобальних цілей.
Go Green!